Любий захиснику України.
Люба захисниця України.
Ти – наша надійна опора держави.
Завдяки тобі ми маємо затишок у наших будинках.
Завдяки тобі ми маємо змогу кожного дня обіймати своїх рідних та коханих.
Завдяки тобі ми мріємо про своє майбутнє.
Завдяки тобі я маю можливість навчатись.
Завдяки тобі не згасає віра у перемогу.
Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам.
Завдяки тобі.
Азов, ЗСУ, ССО, група копів. Від ворога залишиться тут тільки дим та попіл. Це вам біси за Стуса, за Бандеру, Чорновіла. Нехай вся наша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених в потилицю. Десятки поколінь одвічну лють в собі носили цю. Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги. Ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо.
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця.